Ось така фігня. Сівалочка, яку придбали тракторець, і брат погнав сіяти. По зеленому масиву, то, що я дискував, точніше, це він тут дискував. Ось. Сіємо кабачок. А оцю зеленуху потім побризкаємо нітратами, концентратами, бо поле зазеленіло геть. Ось. Ну, як то кажуть, з Божою помощью будемо сподіватися, що зійде і все буде добре. Саме головне його, да, трактор добре втрамбовується. Ну, а те поле вже засілось. Такі справи. Ну, це наш дракоша. <laughs> Тоже. Так що все буде Україна. Ну, а ми на реабілітаційному центрі, точніше, часі. Реабілітаційному часі. Це приїхав до батьків в село і до брата. Все, всіх люблю, всіх цілую, все буде Україна.